На території Росії вночі були атаковані три важливі промислові об'єкти. За цією операцією стояло Головне управління розвідки Міноборони. Підтвердили наші джерела в правоохоронних органах. Як там зазначили, була атакована нафтобаза «Калуга Нефтепродукт» в населеному пункті Людинове, Новолипецький металургійний комбінат і Волгоградський нафтопереробний завод. Про пожежу на Волгоградському ен пе зе повідомив і губернатор регіону, сказавши, що займання вже ліквідовано, а жертв та постраждалих немає. Міноборони Росії тим часом відзвітувало, що за ніч збило шість українських безпілотників та дві оперативно-тактичні ракети «У». Три дрони були перехоплені над територією Брянської області, два над Липецькою, ще один над Волгоградською. Нагадаю, українські безпілотники регулярно влучають у нафтопереробні заводи на території Росії. дев'ятого травня вони атакували ен пе зе у Башкирії, а десятого травня у Калузькій області. Раніше президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Washington Post називав це відповіддю на удари військ окупантів по енергетиці України.